Вітаю вас!
Вас теж радий бачити в наших стінах.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, про роботу відділення легкої атлетики, зокрема у часі війни.
Спортивна школа наша організована була тридцять п'ять років назад, першого грудня. І за цей час на відділенні легкої атлетики підготовлено вже дев'ять майстрів спорту. Кандидатів в майстри спорту практично я не, не перерахую. В даний час як ми працюємо? Працюємо по тій можливості, підлаштовуємося повітряні тривоги, коли нема, тому трудно провести самі тренувальні заняття так, як ми проводили завжди, де є чіткий графік, наприклад, починається заняття в шістнадцятій годині, і три академічні, якщо група базової підготовки, а так два академічні, якщо початкової підготовки. Але ситуація склалась так, що ми мусимо підлаштовуватися. Діти сидять в школі, мають виходити, наприклад, в третій годині, половина третьої повітряна тривога. І їх загнали і тримають доки закінчення повітряної тривоги, до п'ятої, до шостої, чи там до пів четвертої. І ми підлаштовуємося, не, е, дуже складно так працювати. Складно, тому що група розпорошена, тому що у самій легкій атлетиці, особливо у нас спортивна ходьба і біг на середній довгій дистанції, де і таке груповий вид, де п'ять-шість чоловік вони виконують якісь відповідні завдання. А так, тоді приходить одна людина, в третій годині ми йдемо, в четвертій годині, в п'ятій йдемо на зустріч дітям, і слава Богу, що діти приходять. Ще одна у нас величезна проблема в тому, що в нас дуже величезна кількість дітей приїжджих з території бувшого Буського району, такі села, де знаходяться по двадцять, по двадцять п'ять, по тридцять кілометрів. І у нас діти звідти приїжджають. І, от, наприклад, тривога, вже автобус зупиняється. І то ми трудно в такі стараємося використовувати, коли не навчальні дні, поменше тоді субота, навіть і в неділю. В суботу то день довгий, ми вже починаємо зранку заняття. Таким чином підлаштовуємося під ту ситуацію, щоб не, не пропала та багаторічна наша робота і робота дітей, які теж в нас зараз, в даний момент, у нас дуже багато людей, призерів, чемпіонів України з різних вікових груп. Сама спортивна школа за останніх п'ять років ми постійно, коли проводяться підсумки командної боротьби по старшій віковій групі, середній віковій і молодшій, ми постійно нижче третього місця в призах ми весь час Значить, то говорить за те, коли в деяких змаганнях приймає участь тридцять спортивних шкіл всієї України, в деяких було, що там і сто сорок, і сто п'ятдесят. Навіть попадання у двадцяте місце – то є велике досягнення. А ми, ми дійшли вже до того, я можу сказати так, обнагліли, що шосте місце ми рахуємо провалом. Коли інші школи, то не хвастовство, а просто, ну, задача. І тому ми стараємося робити так, щоб та ж робота, діти налаштовані, вони, відповідно, хочуть попадати в збірні команди області, збірні команди України. У нас в даний момент, зараз скажу, п'ять чи шість чоловік в резерві збірної України. Сьогодні, між іншим, наша випускниця полетіла в Турін на чемпіонат Європи з кросу. Вона вже і в Колумбії виступала на чемпіонат світу серед юніорів. Дівчата, у нас дві сестрички є, ви може пізніше їх побачите, бо вони приїжджають десь біля п'ятої години. Члени збірної команди України. Одна два роки тому в Стамбулі була перша на міжнародному турнірі, виграла три тисячі спортивна ходьба, а старша її сестра на рік цього року виступала в Єрусалимі, в Ізраїлі на чемпіонаті Європи за збірну України. Ну, досягнення є, то не хвастовство. І тому діти складно, бо діти хочуть робити. Деякі батьки є, що бояться навіть випускати, а діти хочуть. Я вже не говорю, що складності, складності у нас тренерів, тому у нас, виходить, зовсім неограничений робочий день. Ми шукаємо можливість. Позвонив, от що я, у нас уроків нема, дистанційний, у мене буде з десятої до дванадцятої години можливість. Все, біжиш, йдеш сюди, бо треба того учня. Ми вже то відкидаємо затрату свого <laughs> великооб'ємного часу, я вже не рахую. В даний час ми готуємося до початку зараз зимового сезону. Починаються старти обласні, кожні спортивні школи проводять свої змагання, відкриті першості, в яких беруть участь спортсмени Львівської області, Західного регіону України, тому що легкоатлетичний манеж, ото як носка, то в Західній Україні він є один. В Івано-Франківську є ще манеж, але він нестандартний, коло сто п'ятдесят метрів, тому всі Рівненська, Тернопільська, Волинська, Хмельницька, всі ті області, Закарпатська і та ж Івано-Франківська, всі на любі змагання наші, на дорослих, на такі стараються, стараються попасти на ці змагання. І тому завжди вони високо, ті змагання високоякісні.
Скільки працює тренерів і яка кількість діток відвідує відділення?
Ми працюємо, я з сином в тандемі ми працюємо, у нас ще гуляє півставки, тому що призваний був один. У нас в кінцевому результаті у нас по тридцять, ну, пів шістдесят чоловік так по, по списку, коли всі. Але суть в тому, що одного дня одна група тренується, так, таким макароном, <laughs> як я вам казав, другого дня друга група. А так у нас тридцять в мене, триста шістдесят чоловік на відділенні легкої атлетики.
А що ви побажали нашим глядачам?
Побажав би бути в настрої, в тому вірити в нашу перемогу, не закидувати свою роботу в ніякому випадку, як би складно не було, тому що рано чи пізно перемога прийде. А якщо ми зробимо той, буде проділ той такий білий, коли ми не будемо працювати, потім прийдеться дуже наздоганяти великого часу і втратимо ті позиції, які ми займаємо. І діти стануть теж не на ті позиції, що де є можливість дітям більше тренуватися, інші області, значить, вони в той час там зразу показують все. Все от хто як, як, як відпрацював показник змагання, зразу є показником, як працювали люди. І як працювали, і чи взагалі вони працювали.